Привіт, друзі! Можливо, не всі знають, але шкіра граната може бути не менш корисною, ніж самі зерна. Сьогодні ми детально розберемо цю тему, щоб ви дізналися, як шкірка граната може зміцнити імунітет, допомогти у догляді за шкірою і навіть поліпшити травлення. Ми також торкнемося деяких можливих ризиків і розповімо про декілька способів її використання від чаю до настоянки. Отже, поїхали. Спочатку розберемося з тим, чому шкірка граната взагалі привертає стільки уваги у світі натуральної медицини. Це справжнє джерело антиоксидантів, які борються з вільними радикалами та уповільнюють процес старіння клітин. Також у ній міститься велика кількість вітаміну С, одного з найпотужніших захисників нашого імунітету. Він не тільки допомагає організму краще боротися з інфекціями, але й сприяє швидшому відновленню після хвороб. Додавайте до цього протизапальні та антибактеріальні властивості шкірки, і ви отримаєте потужний природний засіб для підтримки здоров'я. Цікаво, що корисні властивості граната відомі ще з давніх часів. У різних культурах гранат використовувався як лікувальний засіб, особливо його шкірка. Наприклад, у традиційній китайській медицині шкірку граната застосовували для лікування шлунково-кишкових інфекцій, діареї та запальних процесів у тілі. В аюрведі гранат вважається продуктом, який допомагає підтримувати баланс в організмі, зміцнює шкіру і сприяє здоров'ю травної системи. Тобто використання шкірки має багатовікову історію, і це не випадковість. Тепер перейдемо до практичної частини. Як же використовувати шкірку граната в повсякденному житті? Перший і найпростіший варіант – це чай. Спершу нам потрібно ретельно вимити гранат, зняти шкірку і нарізати її на невеликі шматочки. Потім ці шматочки потрібно підсушити. Це можна зробити або на повітрі, або в духовці при низькій температурі, щоб зберегти всі корисні речовини. Як тільки шкірка висохне, її можна зберігати в сухому місці. Для приготування чаю досить взяти столову ложку сушеної шкірки, залити її 250 мл окропу і настоювати 10-15 хвилин. Такий чай має приємний, трохи терпкий смак і приносить багато користі. Він допомагає зміцнити імунітет, поліпшити роботу шлунково-кишкового тракту та навіть підвищує тонус організму.
Цей чай може бути особливо корисним для людей зі слабким імунітетом або тих, хто часто хворіє. У період сезонних застуд та епідемій грипу такий напій стане справжнім порятунком. Він також підходить тим, хто має проблеми з травленням або страждає на запалення. Антибактеріальні властивості чаю допомагають боротися з інфекціями, а антиоксиданти зміцнюють клітини та підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Якщо вас цікавить питання здоров'я травлення, то шкірка граната теж може стати в пригоді. Вона містить багато дубильних речовин, які позитивно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту. Ці речовини допомагають загоювати слизову оболонку шлунку і кишечника, знижуючи ризик подразнень і запалень. Також чай або настоянка можуть допомогти у випадках діареї або шлункових розладів, але тут важливо дотримуватися помірності, щоб уникнути закріплюючого ефекту. Незважаючи на всі корисні властивості, шкірку граната потрібно використовувати з обережністю. Дубильні речовини у великій кількості можуть сприяти виникненню закрепів або подразнювати шлунок, тому не варто захоплюватися і пити чай або настоянку у великих дозах. Особливо це стосується людей із захворюванням шлунково-кишкового тракту, таким як гастрит або виразка. Якщо у вас є сумніви, краще спершу проконсультуватися з лікарем. Окрім чаю, ви можете приготувати настоянку, яка зберігається довше і може бути використана як засіб для зміцнення імунітету та боротьби з вірусами. Для цього нам знадобиться 100 г сушеної шкірки граната, 500 мл горілки або спирту, скляна банка з кришкою. Заливаємо шкірку спиртом або горілкою і залишаємо на 2-3 тижні в темному прохолодному місці. Після цього проціжуємо настоянку і зберігаємо її в пляшці з темного скла. Приймати настоянку можна по 20-30 крапель двічі на день, розбавляючи у воді. Це чудовий засіб для підтримки імунної системи під час сезону застуд. І тут ми підійшли до ще одного цікавого використання шкірки граната. Її можна застосувати не тільки всередину, але й для догляду за шкірою.
Завдяки високому вмісту антиоксидантів шкірка граната допомагає боротися з ознаками старіння і підтримувати молодість шкіри. Наприклад, можна приготувати натуральну маску для обличчя. Для цього подрібнену шкірку змішують з медом або йогуртом. Така маска зволожує шкіру, зменшує запалення і покращує її загальний стан. Цікаво, що наукові дослідження підтверджують багато корисних властивостей шкірки граната. Екстракти зі шкірки граната мають потужні антибактеріальні та протизапальні властивості. Наприклад, було доведено, що вони можуть допомогти боротися з деякими видами бактерій, такими як золотистий стафілокок, які викликають інфекції. Деякі дослідження навіть показують, що антиоксиданти, які містяться в шкірці граната, можуть знизити ризик утворення злоякісних клітин і сприяти профілактиці раку. Шкірка граната також допомагає очищати організм від токсинів. Завдяки своїм антиоксидантним властивостям вона підтримує роботу печінки і сприяє виведенню шкідливих речовин з організму. Це особливо корисно для тих, хто прагне покращити загальний стан здоров'я або зменшити негативний вплив стресу, шкідливої їжі чи забруднення повітря. Важливий аспект – контроль за вагою. Оскільки гранат низькокалорійний і багатий на харчові волокна, його кістки і шкіра можуть допомогти з контролем апетиту та підтримкою здорової ваги. Вживання чаю або настоянки зі шкірки граната сприяє швидшому насиченню, завдяки чому ви менше їсте і краще контролюєте апетит. До того ж, шкірка граната стимулює метаболізм, що сприяє спалюванню калорій і допомагає підтримувати здорову вагу. Це особливо корисно для тих, хто прагне схуднути або просто зберегти форму без радикальних дієт. Якщо ви вирішили активно використовувати шкірку граната у своєму повсякденному житті, важливо знати, як правильно зберігати, щоб не втратити корисні властивості. Для цього після зняття шкірку потрібно ретельно висушити. Можна залишити її на свіжому повітрі на кілька днів або скористатися духовкою при низькій температурі, щоб процес сушіння був швидшим. Як тільки шкірка повністю висохне, її слід зберігати в герметичній скляній або металевій ємності у сухому прохолодному місці.
Це дозволить зберегти її цілющі властивості на тривалий час до декількох місяців. Також варто звернути увагу на те, що найкраще використовувати органічні гранати, які не оброблялися хімікатами і пестицидами, адже саме у шкірці накопичується більшість шкідливих речовин, якщо фрукти вирощували з використанням хімічних добрив або пестицидів. Крім чаю та настоянки, існує ще декілька способів використання шкірки граната, про які не всі знають. Ось кілька цікавих варіантів. Відвар для полоскання горла. Шкірка граната має чудові антибактеріальні властивості, тому її можна використовувати як відвар для полоскання горла під час ангіни або запалення. Для цього достатньо зварити відвар і використовувати його 2-3 рази на день. Він допоможе зменшити біль і запалення, а також знищить шкідливі бактерії в ротовій порожнині. Порошок зі шкірки граната. Сушену шкірку граната можна піддрібнити в порошок і використовувати як добавку до йогуртів, каш або смузі. Це збагатить ваш раціон антиоксидантами і вітамінами, особливо якщо ви дотримуєтесь здорового способу життя або просто хочете додавати більше корисних речовин до свого харчування. Такий порошок також можна додавати у випічку або посипати салати для додаткового корисного ефекту. Маска для волосся. Якщо ви хочете поліпшити стан свого волосся, спробуйте приготувати маску зі шкірки граната. Порошок або настоянка шкірки можуть зміцнити волосся, зробити його більш блискучим і здоровим. Для цього змішайте порошок шкірки з оливковою або кокосовою олією і нанесіть на волосся на 20-30 хвилин перед миттям. Наукові дослідження дедалі частіше підтверджують корисні властивості шкірки граната. Наприклад, згідно з результатами одного з досліджень, антиоксиданти, що містяться в шкірці, можуть знизити рівень окислювального стресу в організмі, що сприяє профілактиці багатьох хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних хвороб. Крім того, було доведено, що екстракти шкірки гранату допомагають знижити ризик розвитку діабету, оскільки вони сприяють регулюванню рівня цукру в крові.
Інше дослідження показало, що шкірка граната має протипухлинні властивості. Вчені з'ясували, що певні сполуки в шкірці можуть блокувати ріст ракових клітин і сприяти їх знищенню. Це відкриття робить шкірку граната перспективним засобом у боротьбі з онкологічними захворюваннями, хоча для підтвердження цих висновків необхідно більш досліджень. Завдяки високому вмісту поліфенолів шкірка граната також може бути корисною для зміцнення серцево-судинної системи. Поліфеноли покращують кровообіг, знижують рівень поганого холестерину і сприяють підвищенню еластичності судин. Це особливо корисно для людей старшого віку або тих, хто має проблеми з тиском або серцевими хворобами. Шкірка граната – це не просто відходи після з'їдених фруктів. Вона є цінним джерелом антиоксидантів, вітамінів і мікроелементів, які можуть позитивно вплинути на наше здоров'я. Вона допомагає зміцнити імунітет, покращити травлення, підтримати здоров'я серця і навіть доглядати за шкірою і волоссям. Але пам'ятайте про помірність і завжди враховуйте можливі індивідуальні особливості організму. Якщо вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове, не забудьте поставити вподобайку та написати свій коментар. Чи використовували ви шкірку граната раніше? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні випуски. До зустрічі в наступних відео.